Спалах африканської чуми під Кривим Рогом, можливо, розселення модульного містечка та продовження епопеї з 20-ю школою. Мене звати Наталя Болдинська. Вітаю! Це підсумки тижня, і ми розпочинаємо.
Спалах африканської чуми на Криворіжжі.
Єдине у Кривому Розі транзитне містечко для переселенців. Чи дійсно його збираються зачиняти?
Одна на двох німецькі інвестори планують відремонтувати першу школу заради 20-ї.
Криворізька муніципальна гвардія. Усі за та проти.
Як ставляться мешканці Кривого Рогу до бездомних тварин?
Півтисячі заражених свиней. Цього тижня ця екстрена новина блискавкою розповсюдилась по криворізьким обласним, ба навіть національним ЗМІ. До Новопільської ферми в 12 кілометрах від Кривого Рогу, де зафіксували спалах африканської чуми, терміново прибули співробітники Державної ветеринарної служби, рятувальники, поліція та представники місцевої влади, аби локалізувати та знищити джерело хвороби. Що таке африканська чума, чи є небезпека для людей та як вберегтися від хвороби? У репортажі Олександра Фіфілатьєва.
Спалах африканської чуми днями зафіксували ось у цій фермі. Тепер 450 свинячих голів терміново ліквідують. На місці працюють ветеринари. А тим часом довкола ферми бродять зграї псів. Забивають, слышишь? Інформація про те, що поблизу Кривого Рогу виявили африканську свинячу чуму, блискавкою облетіла містян та набула гучного розголосу в різних ЗМІ, від місцевих і до агенцій національного рівня. Такі випадки тут раніше ніколи не фіксували. Звідкіль з'явився цей вірус, ніхто з місцевих не знає.
Може, як кормов.
А це тільки у нього случилось? От?
Да. Це тільки у його і непонятно чого. Чого і що. Хоча її не должно, по ідеї, бути. Це ж африканська чума, це жаркий клімат, тут такі морози. І десь завіз, треба со свиньми. А може, з кормом.
Со сторони. За інформацією Державної споживчої служби, в середу в поголів'ї з 4,5 сотень свиней співробітники ферми виявили 16 мертвих особин. Перші ознаки хвороби мали також інші свинки. Всіх заражених тварин терміново знищать та захоронять у скотомогильнику.
А что будут? Утилизировать, закапывать, сжигать?
Ну, сжигать будут, сжигать и зарывать.
А вот, по вашему мнению, откуда взялась африканская чума здесь, в краях этих?
Ну, тут сложно будет, потому что будет назначено наше расследование по конкретному случаю, потому трудно сказать. Будет конкретно расследование, случай, и будет выяснять.
А вот местные люди говорят так вот между собой, что там якобы антисанитария жесткая была, несоблюдение.
Да нет, в принципе, нормальный свинарник был, нормальные свиньи.
Для забою та утилізації хворого свинячого поголів'я задіяли сили рятувальників. На в'їзді на територію ферми встановили тимчасовий блокпост. Тут здійснюють санітарну обробку всього транзитного транспорту.
По ліквідації надзвичайної події, яка сталася в Криворізькому районі селища Новопілля, підрозділом ДСНС України поставлені определенні задачі, і підрозділи виконують ті завдання, які визначені планом ліквідації даної надзвичайної події.
Раніше жодних скарг на свиняче поголів'я в контролюючі держінстанції не надходило. Немає їх і у місцевих органів влади. Наразі вже тривають слідчі дії. Были раньше случаи?
Нет, конечно. Это у нас первый случай на весь район.
А вот не знаю, как вы думаете, чем вся, откуда взялась эта напасть?
Не знаю, я не уполномочена. Я природы возникновения не знаю. Буде расследование, ребята. Проведут на надлежащие инстанции расследование, установят, что к чему.
А только в этой ферме, да?
Тогда будет результат. Да, только это.
А больше в селе нигде не разводят свиней?
Нет.
В радіусі 5 кілометрів від Новопілля знищать все свиняче поголів'я, а в самому селі ввели карантин. Також м'ясо заборонили продавати у радіусі 20 кілометрів. Довгинцівський сільгосп-ринок знаходиться всього в 10 кілометрах від Новопілля. За словами продавців, на їхніх ядках продукція виключно місцевого виробництва. Всі ветеринарні аналізи в межах норми. Але звістка про африканську чуму зробила свою чорну справу. Обсяги продажу помітно впали. Вы слышали про случай в Новополье? Вот чумы?
Ну, краем уха слышал, да.
Да, вот как-то сказалась вот эта новость на продажу у вас мяса, сала.
Конечно, людей нет уже вообще. Вообще нету людей. Ну, я не знаю, как бы это. Или с деньгами связано, или с этим.
А может, боятся?
Может быть, боятся, может быть.
Конечно, это сказывается не только в связи с чумой, а в связи с тем, что квартплаты увеличились, и людей дохода вообще нету. Это все сказывается без чумы. Вот. А если чума еще, то вообще люди в страхе уже. А люди все равно уже психически уже обработаны. Вот. И уже расстроены. И тем еще добавка.
Критий ринок соцміста знаходиться трохи далі, на відстані в 15 кілометрів від місця, де виявили спалах свинячої африканської чуми. Про події, що відбулись поруч із містом на фермі в Новопіллі, обізнані як продавці, так і покупці свіжини.
Да нам уже никакая чума не страшная, кроме нашей власти. Это самое хорошее. Раз базар, это ж, ну как, оно проверенное все. Мы не берем на улице. А это у людей, я постоянный покупатель здесь. Постоянный. Ни разу никогда не отравились, как видите. Фигурку соблюдаем на сале.
На відміну від Довгинцівського ринку, ця новина майже ніяк не зачепила обсяги продажу свинини. На м'ясі є всі необхідні штампи щодо проходження необхідної ветеринарно-санітарної експертизи.
Нет, Никак. Постоянный покупатель приходить, він знає, де є хороше, де є добротне сало, так само наше м'ясо. Так ні, нічого не. На даному етапі за 2 дня, що случилось в Новополі, то у нас все нормально, все хорошо.
М'ясо у нас з Олександровки, Широковський район. На продажах не отобразилося. Люди розуміють, що якщо десь воно є, значить, до нас ще не дійшло, раз торгує м'ясом, значить, все нормально у нас. Так що поки все нормально. М'ясо у нас хороше, да. Провірене, все як положено, через лабораторію, дома ветврачом, все як должно бути.
Якщо буде виявлено, що спалах чуми є наслідком антисанітарних умов утримання тварин, подальшим розслідуванням буде займатися Криворізьке відділення поліції за статтею «Порушення ветеринарних правил». Олександр Фефілатів, Максим Пономарьов, «Підсумки тижня», Перший міський.
Переселенців переселяють. Від початку воєнних дій на сході України та окупації Криму у Кривому Розі знайшли притулок більше 15 тисяч українців. Вже близько 600 з них остаточно визначилися і тепер прописані у нашому місті. Переселенці живуть у найманих квартирах, пансіонатах і гуртожитках. Та справжнім порятунком для тих, хто тікав від війни, стало модульне містечко. Його побудували за допомогою німецького консульства у 2015 році. За все його існування там проживало близько 500 осіб. Але за технічними характеристиками транзитне містечко може існувати не більше 3 років. Його мешканцям вже пропонували переїхати до гуртожитків. Що з цього приводу думають самі переселенці та що каже влада, знає Галина Ганзенко.
Тут є все: кухня, пральня, неподалік школа і дитячий садок. Тимчасові переселенці вже прижились у модульному містечку, але його мешканцям пропонують звідси з'їхати. Любов тікала від війни з Горлівки. Спочатку жила у сестри, потім у пансіонаті. А в модульне містечко переселилася в квітні 2015-го. Жінка каже, рідного дому кімната, звичайно, не замінить, але їй тут подобається.
Предлагали общежитие. Ну, что еще могу сказать? Но меня общежитие не устраивает. Так мне уже очень много лет. Не знаю, у меня осталась квартира в Горловке, двухкомнатная, со всеми удобствами. Поэтому меня общежитие не очень устраивает. Сколько будет городок, я здесь буду жить.
Олена приїхала з Єнакієвого зі своєю великою родиною, з дітьми та онуками. Їх рідний дім зруйнований, тому повертатися нікуди. Сім'ї Олени вже пропонували переїхати в гуртожиток, але вони відмовляються, адже в кімнаті мобільного містечка є все – двоярусні ліжка, санвузол і кухня.
Ну, нам предложили, говорят, вроде бы как общежитие будут государство оплачивать. Ну, в одном сделанный ремонт, в другом не сделанный. Но это все пустые комнаты, там ничего нету. Ты просто заезжаешь в пустую комнату, а сам потом покупаешь.
Зараз тут мешкає 250 осіб. За проектом експлуатація містечка розрахована на 3 роки, але умови життя в ньому невідмінно. Постійно є вода, а взимку так тепло, що навіть вікна доводиться відкривати. Мешканці будинків не бачать причин закривати поселення.
Сколько будет стоять городок, сколько он будет существовать, это еще неизвестно. Он может еще быть и 5, и 6, и 10 лет, пока, в принципе, не закончатся военные действия.
Ну, Донецк, Луганск.
За комунальні послуги мешканці містечка сплачують лише 150 гривень. Все інше дає місто. Також переселенці отримують допомогу від волонтерів.
На сьогоднішній день ми доводимо до мешканців те, що державою знову ж таки передбачено питання погашення їм або виплата компенсації за втрачене житло. Якщо вони будуть підтверджуючі документи, буде роз'яснення до цього закону. Ми обов'язково їх проінформуємо.
Все містечко побудували за допомогою консульства Німеччини. За проєктом термін його експлуатації – 3 роки. Переселенців планують перевести в гуртожитки, але в які йде, не ясно. Німецька сторона обіцяє знову допомогти, але наполягає: піклуватися про людей українським чиновникам потрібно вчитися самостійно.
Перевозити мешканців на постійне місце проживання, надавати можливість постійного місця проживання – це завдання міста, влади, тобто це завдання української сторони. Звичайно ж, якщо буде в нашій компетенції представників нашої організації GIZ реконструювати або спорудити будівлю, в яке могли б переїхати жителі мобільного містечка, то цю тему будуть обговорювати в GIZ.
Але війна не закінчується й до Кривого Рогу кожного дня продовжують прибувати громадяни зі Сходу. Так, з початку 2017-го у нашому місті знайшли порятунок 46 осіб. За поточний тиждень до Кривого Рогу прибули 27 громадян України. Тому питання про житло для переселенців залишається актуальним. Галина Ганзенко, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Ось це будівля 20-ї школи з поглибленим вивченням німецької мови. Діти та вчителі з неї переїхали ще у 2015 році до першої школи, тому що споруду визнали аварійною та небезпечною. Повернутися, ймовірніше за все, ніколи вже не вдасться. Замість того генеральний консул Німеччини пообіцяв зробити ремонт в обох школах. Все б нічого, але приміщення замале для 800 учнів. Майбутнім поліглотам навіть нема де займатися фізкультурою та проводити урочистості. Як виживають співмешканці та ділять територію, дізнавалася Інна Даншина.
Саме так по-спартанськи дають дзвінок у 20-й школі з поглибленим вивченням німецької мови. В області вона така єдина. Після випуску діти отримують дипломи міжнародного зразка і мають можливість навчатися та жити у Німеччині, Швейцарії, Австрії та Люксембурзі. У 2015-му будівлю двадцятки визнали аварійною, а дітей та викладачів перемістили до першої.
Естественно, места, возможно, будет и недостаточно, но поскольку сейчас выхода другого нет, будем существовать вместе. А досконально будут об этом думать архитекторы.
Керівники обох закладів чесно зізнаються, місця не вистачає. Та й приміщення потребує ремонту. Дітям 20-ї школи уроки фізкультури доводиться проводити у коридорах, урочистості у фоє, а обідують учні в їдальні виключно за чергою. Три класи молодшої школи й зовсім не вмістилися, тому освіту отримують неподалік у 22-й.
Атмосфера дуже тепла у школі і дуже погано, що недостатньо місця для учнів. На четвертому поверсі у деяких класах холодно, адже стіни не зовсім добре утеплені, і це теж одна з проблем. Сподіваємося, у проєкті вона буде усунена.
Вчителі першої школи зізнаються, до спортзали співмешканців дійсно не пускають. Говорять, це порушує нормальний навчальний процес та суперечить техніці безпеки.
Сложно работать с одним классом, потому что у них по 30, по 40 человек. А так как это будет два и более класса, потому что у нас и младшая школа занимается в этом спортзале, и старшая школа, будет очень сложно работать с детьми, давать именно ту нагрузку, которая им нужна, по программе работать. У нас будет 2, 3, 4 класса в одном спортзале, и результаты нашей школы, соответственно, и результаты их школы будут минимальны.
У свою чергу директорка першої школи вважає, що їх з рідного приміщення намагаються вижити. У деяких класах навчається біля 40 учнів, а це суперечить усім технічним та санітарним нормам.
Я вам хочу сказати, з самого початку почалося з того, що просто нас хотіли з цієї школи відправити. У нас свій є мікрорайон, у нас свої діти, у нас свої звичаї, традиції. Вони вбачають, що я десь жму, не даю якісь класи і так далі. У мене переповнені всі класи.
Аварійну будівлю 20-ї школи відновлювати більше не планують. Замість того генеральний консул Німеччини Вольфганг Мессингер пообіцяв усяко підтримувати навчальний заклад, забезпечувати необхідною оргтехнікою та іншим, а також провести ремонтні роботи у будівлі для обох шкіл.
Мы планируем по этому зданию утепление фасада, утепление крыши с обновлением кровли. Естественно, будут затронуты и санузлы, ремонт в спортивном зале. Планируем улучшение вентиляции в пищеблоке.
За тиждень першу школу планують відвідати архітектори. Тільки після їх візиту стане відомо, буде це ремонт чи капітальна реконструкція приміщень. Інна Даньшина, Дмитро Мікрюков. Підсумки тижня. Перший міський.
Муніципальну гвардію не розширять, але й не розформують. 25 січня на сесії міськради депутати розглянули одразу дві громадські петиції, що суперечили одна одній. Про збільшення кількісного штату гвардійців, її підтримали здебільшого опоблоківці, та про повну ліквідацію служби. З нею зголосилися представники демократичних сил. В результаті відхилили обидві. Та чи потрібне таке формування місту, питання й досі відкрите. Сподіваюся, ви самі зможете дати відповідь після наступного репортажу.
Дивись. Жека, камера осторожно.
На цих кадрах колотнеча, що передувала жовтневій сесії міськради. Тоді, за наказом мерії, можливо, навіть порушуючи законодавство, муніципальні гвардійці не пускали до зали журналістів, інших представників громади та навіть помічника депутата, що й призвело до бійки. Чи дійсно тоді мало місце обмеження прав громадян з боку охорони, питання відкрите й досі. А ось декілька кримінальних впроваджень щодо нападу на журналіста, перешкоджання його діяльності тощо таки розпочато. Тоді гвардія довела, вона дійсно вміє боронити своїх замовників. Питання: від кого? Це криворізьке сонячне дерево біля міськвиконкому. Дивовижу встановили перед Новим роком, аби містяни могли тут підзаряджати свої гаджети, мобільні телефони та планшети. Та приблизно тиждень тому хулігани понівечили дивовижу майже на очах муніципальної гвардії. Та охоронці стверджують, вони стежать тільки за територією виконкому і, патрулюючи, не повинні звертати увагу на сторонні об'єкти, навіть якщо правопорушення коїться за два кроки від маршруту. От якби послуги комунального підприємства розповсюдили на усі парки, сквери та знакові місця Кривбасу, тоді відповідальність була б юридичною. Та й порядок був би, адже криміногенна ситуація у місті загострюється.
По місту ми заключили договори на охорону, а також підтримання громадського порядку по 38 об'єктах. Наприклад, по мерії у нас всього 7 об'єктів. Які завдання стоять перед мерією? Пропускний режим, я вважаю, що він потрібен в державній установі, а також збереження, підтримання порядку, підтримання, а також збереження майна.
Наразі КП «Комунальна гвардія» нараховує 200 охоронців. Усім їм з нового року потрібно підвищити заробітну платню до мінімальної у 3200 гривень. На це уже виділили близько півмільйона бюджетних. Таке утримання влітає криворіжцям у копійчину, та чи виправдовує воно себе?
Я хотів би наголосити, що є введенням в оману мешканців міста, начебто мета або можливість співробітників будь-якого комунального підприємства, в тому числі комунальна гвардія, притягати когось до відповідальності. Це неможливо за законом. Є чітко визначені правоохоронні органи, судові, які можуть притягати до відповідальності, і ніхто інший. Логічне запитання наступне: про які кошти йде мова, скільки виділяється, на яку кількість співробітників і чи є інші клієнти у такого комунального підприємства, що надає охоронні послуги, окрім виконкому Криворізької міської ради.
Фахівці стверджують, одна година праці гвардійця стає містянам у 30 гривень. Послуги приватних охоронних підприємств вдвічі дешевші, та й співробітники там значно кваліфікованіші. З іншого боку, добровільні громадські об'єднання, які здійснюють подібну діяльність взагалі безоплатно.
У нас в місті є й інші такі організації, які так само виходять на патрулювання, але не фінансуються з бюджету міста. Тобто люди ідейно за свій рахунок, свій вільний час виходять і патрулюють місто, тим самим охороняючи громадський порядок. То питання, чому тоді їх не фінансувати? Людей, які ідейно пішли на це.
Доки замовниками послуг Криворізької муніципальної гвардії є лише мерія та підпорядковані їй установи. Та наближається черговий тендер, і теоретично естафету виконкомівських патрулювань можуть перехопити інші претенденти. Андрій Чечель, Роберт Сіваков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
Відстрілюють, вбивають, проводять собачі бої та знімають шкіру. У Кривому Розі бездомні тварини під прицілом. На одному з мікрорайонів уже не отруюють, а розстрілюють дворняг з рушниці. Постріли лунають по кілька разів на місяць, виключно рано вранці. Взагалі у нашому місті почастішали випадки жорстокого поводження з тваринами. Минулого тижня мережу сколихнуло відео собачих боїв. А на початку січня городян шокували фотографії собак, з котрих зняли шкіри, а самі трупи повісили на дереві. На захист тварин стають небайдужі. Вони проводять мітинги з вимогою зробити покарання за знущання над чотирилапами більш суворим. Зазначу, в Україні за жорстоке поводження з тваринами винним загрожує незначний штраф або арешт. Репортаж Миколи Чірви далі.
Ці фотографії зробили мешканці Кривого Рогу. Люди стверджують, собаки загинули не своєю смертю. Протягом року відстріл бездомних тварин неодноразово повторювався. Про це свідчить відсутність дворняг на мікрорайоні Карачуни, сліди крові на зупинках і очевидці, які чули звуки пострілів.
Знакомые вот видели вот возле торгового, здесь у нас возле АТБ, отстреливали, да, вот часов даже где-то в 10, в 9 утра был отстрел, ну, и сразу же их забрасывают в машины, и ни одной собаки, ну, не оставляют. Причем вот среди белого дня, вот, нас, ну, вот здесь вот на остановке, когда люди ходят, то есть за собаками ужасную охоту вели.
Активісти кажуть, відстріли собак проходять щотижня рано вранці. Про те, що 23 січня планується чергова зачистка, жителям мікрорайону стало відомо з інтернету. Пізніше на зупинках і стовпах з'явилися оголошення, які привернули увагу активістів Альянс захисників тварин.
Как бы проявили активность с ребятами. Ну, собрались, конечно, мы малым, малым числом, потому что поздно узнали по такой, так сказать, таких методах устранения себе неподобных. Ну вот решили собраться, и приятно был удивлен, что у нас есть уже не молодые, так сказать, активисты на районе, бабушки, дедушки, которые в 3:30 здесь уже были на ногах, ходили, искали эту, так сказать, этот незаконный метод, дабы его устранить.
Разом з зоозахисниками виїжджає і знімальна група Першого міського. 4-та ранку, понеділок, Карачуни. За 3 години патрулювання зловити дог-хантерів не вдається.
Здравствуйте, он говорит, здравствуйте, там старший, там такой-то, такой-то, там Птушко Иван Викторович.
Дайвинг.
Нагадаю, раніше зоозахисники проводили мітинг з вимогою зробити покарання за знущання над тваринами більш суворим. У Кривому Розі ця проблема дійсно існує. Минулого тижня мережу потрясло відео собачих боїв. А на початку січня городян шокували фотографії тварин, з яких зняли шкіру, а самі трупи підвісили на дереві. Зазначу, в Україні за жорстоке поводження з тваринами винним загрожує незначний штраф або арешт.
Домашние животные почему-то стоят на одной ступеньке с рабами. Они абсолютно бесправны. Кто хочет, тот с ними на свое усмотрение и обращается так, как посчитает нужным. Их убивают, их травят, над ними издеваются. На них зарабатывают деньги с помощью всевозможных там собачьих боев. Продают их мясо, шкуру используют для пошива шапок. Все это незаконно, все это антигуманно, все это ужасно, этого не должно быть. И точку этому, конечно, надо ставить.
Разом з Альянс захисниками тварин проводимо соціальний експеримент. Ідея виникла спонтанно, але мета її благородна. Беремо порожню коробку, кладемо туди портативну колонку і вмикаємо запис кошачого плачу.
А вы животных любите? Возьмите кота себе. У нас...
Можно я вам еще троих своих принесу?
Ой, у нас не.
Покажите, что там.
А вы же любите животных вообще, да?
У меня 4 кота дома.
Ого.
Не утопила. Кошка родила уже 7 месяцев, и сейчас 4.
Вы большой молодец.
Да.
Вам кот не нужен? Там нам надо тот, кто есть. Не нужен. Кому отдать, чтобы хорошие руки? А то нам досталось, мы его особо так не любим, котов.
Один, да?
Ну, да, один, слышите, мяучит.
Наш експеримент почався в місці, де проходить багато людей. Після перших 15 хвилин вирішили змінити тактику. Зробили вигляд, що погрожуємо власникові тварин.
Я ненавижу котов. 10 минут мы его утопим. Не, я не буду с ним стоять. Приходи, забирай. Да все равно, что он молчит. Не, я тебе говорю, 10 минут нас тут не будет. Утопим пойдем, да. Давай быстрее сюда иди.
Нова тактика подіяла. До, так би мовити, шкуродерів підійшов чоловік, якого приголомшила така поведінка, і він погодився забрати кота.
Социальный эксперимент Первого городского.
Зачем ты? Я просто, ну, ты издеваешься над
Сегодня холодным морозным утром в центре города мы активисты Альянса защитников животных, совместно с Первым городским каналом решили провести социальный эксперимент. Суть эксперимента была такова, что мы положили запись мяуканья кота в коробку, его пинали, буцали, провоцировали людей на реакцию. Данный эксперимент мы проводили впервые. Реакция людей мы не знали, какая будет. Но прошло очень много людей, поскольку сегодня утро выходного дня. Но вот подошли единицы к нам.
За півгодини експерименту повз коробки, з котрої лунало м'явкання кота, пройшло більше двох сотень людей. Лише семеро зупинились і поцікавились, що відбувається. Та тільки один чоловік погодився взяти кота в мішку додому. Микола Чирва, Євген Аністрат, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.
Хочеться додати лише одне: давайте все ж таки залишатися людьми. І нехай наступний тиждень буде трішки добрішим завдяки і вашим зусиллям. На цьому у мене все. Про те, яким буде початок лютого, розповість вже мій добрий колега Іван Дучак. Залишайтеся на Першому міському. До зустрічі.